Я за нього не переживав, бо от я от знав, що от він, блін, він, ну, він монстр, от він точно справиться з тим, що там є, і приїде живий.
Ми підходили до такої дистанції, що ми відчували запах, скажімо так, тухлого пі.
Його загрузили в машину разом з загиблими нашими побратимами. Його, ну, вважали мертвим. Він перший командир Караван-Гали. Якщо б він не загинув, він би їм був до кінця.
Я якраз лежала в лікарні, я почула, бо я не спала, і в 5 годин я включила телевізор і чую, що вже пішли наступом. Я бігом до нього дзвоню. Юра, не здумай йти. Тобі тільки на днях виняли останній осколок із позвоночника. Ну ти можеш поки посидіти, а потім ні, мамо, я йду захищати Ірпінь.
24 числа, коли ми почули перші вибухи, ми приїхали сюди на Галу, ми чули взриви, чули все, тут почали збиратись хлопці. Шрек більше я з ним вже побачився, це вже було десь 25 число.
Перша наша зустріч відбулася це у військкоматі. Він вже приїхав прямо з РПГ. Він їх уже чекав, він знав, мабуть.
Перше, від кого я узнав, це він мені прислав смс в 5 ранку. Брат, почалася війна. У мене були діти на БКЗ, я зібрався, пішов до них і там виставили, як кажуть, блокпост з активного місного населення. А Юра був на Караван-Галі.
Він прийшов на галу єдиний, хто прийшов зі зброєю такою серйозною. Він приніс з собою автомат і два РПГ. Де він їх взяв, <laughs> ми не знали. Але він прийшов і з тих пір, якби він і став легендою. Став нашим командиром нештатним.
Бо серед нас ті, хто були там на позиціях, буквально, я ж кажу, на пальцях однієї руки можна було перерахувати люди з бойовим досвідом. Тому поведінка Шрека була для нас орієнтиром, як він реагує, куди він, що він, ну, типу, і коли він йшов кудись і назначав там замість себе старшого, то це була там трохи, знаєш, дестабілізація, тому що прилітало, ну, горіло ж все, ти пам'ятаєш, горіло все.
Зброї у нас на той час практично не було. Це був у Юри автомат, у мисливців було у нас два СВД мисливських. Знайшли якісь БНФНги, рації. Ну, коротше, робили з того, що було. Єдине, що нам місто на той час дало, вони нам дали десь паливо. І ми змогли на той час назбирати блоків, там з забудовниками зв'язувалися, і построїти нормальне заграждення, блокпости. Вони були тут зверху, прямо перед Караван-Галою.
Щоб зробити все от по-правильному, то на то взагалі часу не було. А зброю роздали ну, навіть тим, хто її ніколи не тримав. І, ну, ой, це взагалі такі важкі часи були.
Ми чекали колони отут за железною дорогою, що будуть іти. Але на той момент орків ще сюди вони не доходили.
Є варіант, що, ну, йде колона, і якщо вони зрозуміють, що там на міст нема чого їхати, то можуть повернути в сторону Ірпеня. Хоч і готувалися, ну, зустріти, ну, не пішли, ну і добре.
Коли артилерія розбила колону, зразу Юрою було прийнято рішення йти на колону, забирати БК. І коли вони пішли, там був маленький бій. Орки одійшли тоді, залишили багато різної амуніції. Та я як зараз пам'ятаю, були навіть журнали «Кемеровський ОМОН». О.
28 лютого загинув Шрек. І знаєш, ну, це був дуже сильний удар.
Він перший командир Караван-Гали. Якщо б він не загинув, він би їм був до кінця.
Батько дуже з мою маму любив, ну прям просто до нестями, можна так сказати. Десь трішки можу сказати, що ну, вони познайомилися в селі, в Білопіллі. Мамі було на той момент 15 років, а батькові там 18 чи 19 років. Мама мене народила взагалі в 16 років.
Вони зналися давно, вони там разом і гралися десь там і цього, ну ще діти. А коли вже вона після мало бути закінчення школи, вона приїхала до бабушки, він зразу влюбився і поїхав до неї на випуск. Юра, що ти робиш? Їй ж тільки 16 років, вас же ж не розпишуть, що ж ти робиш? Він сказав, я не хочу більш нікого, я тільки хочу її.
Тут в Ірпень була випуск, він приїхав на випуск. І з того дня він остався з Вірою. У них була любов, що він нікуди не від'їжджав, а все время працював він в органах, слідователем в Києві і жив у нас. Віра заболіла в 15-му році. Завезли її в Київську обласну лікарню, узнали, що в неї онко. Юри не було, він був десь на заданні. Відтоді він оттуда, як узнав, що Віра вже в тяжелому стані, він приїхав. Теж з хлопцями, з машиною зайшов, він ще з нею попрощався.
І коли він почув, що вона помирає, він покидає все, приїжджає додому, і цілу ніч він з нею просидів. Вона помирає, похоронили, і він приходить до неї на кладбище і сказав, я йду на фронт.
У нас була велика поїздка, ми тоді волонтерили. Одна машина пішла на Луганський напрямок, а ми пішли на Донецький напрямок. І в 15-му році я познайомився з Юрою, коли вони тримали окраїну Мар'їнки. І він мені от тоді ще показався такий харизматичний, дуже впевнений.
Ну, ми побачили там багато чого. Багато чого, до цього ми цього не бачили. Він нас провів в самі такі місця, ну, жорсткі. Але ми підходили до такої дистанції, що ми відчували запах, скажімо так, тухлого пі.
На війну пішов, щоб загинути, давайте будемо так казати прямо. Не вдалося. Багато його хлопців полягло, а він живий залишився.
Перший раз поранило, йому там перев'язали перед своїм, він пішов другий раз воювати.
А вже другий раз він як воював, він командував там 13 хлопцями і каже: мама, ти можеш уявити, що ці хлопці усі в мене на очах загинули. А потім і його десь вдарило, і він впав непритомний. І коли приїхав самосвал, каже, нас всіх кинули в той самосвал і привезли в море, у Дніпро.
Його, ну, вважали мертвим. І коли хлопців якби вже з машини діставали, пацани зрозуміли, що дихає людина. І якби його на вертушки на Феофанію відправили, де йому дали таку кличку «Зв'язний мальчик», бо він з ног до голови був в осколочних пораненнях, ну і там кульових, я не знаю, скільки було.
Щодня думала про те, що ну, нехай там повернеться поранений, <laughs> без руки, без ноги, аби тільки живий, бо я знала, що він не підпустить ворога настільки близько, щоб загинув його побратим, а він залишився живим. І коли він був важко поранений під Мар'їнкою, це вже не вперше, і його забрали в госпіталь, були важкі поранення. Я тоді перехрестилася, тому що зрозуміла, що зараз він в таких умовах, де він не загине.
Ми познайомились ми в штабі нашої спілки ветеранів учасників АТО, яку потім разом же ж із ним ми, можна сказати так, організовували.
Ну, багато проєктів було і з фінансової підтримки, і з морально-психологічної. До речі, Юра займав один із напрямків таких, ну, йому було легко спілкуватися з рівними по службі після поранень. Ну, це така тема, вона дуже така тендітна.
Якби він включився зразу в спілку, ми допомагали, потім ми з ним поїхали в станицю Луганську, ми туди завозили хлопцям буса в його підрозділ.
Взагалі ці поїздки такі були надзвичайно якісь такі, можна сказати, веселі, активні. Юра, маючи величезний бойовий досвід і взагалі, можна сказати, сміливість та хоробрість такої високого рівня, він завжди не хвилювався, якщо ми заїжджали десь на такий нуль, коли приїжджали навіть до хлопців, і вони здивовані дивились на нас і запитували, як ми взагалі на машині сюди доїхали, коли сюди ніхто не доїжджає взагалі.
Ну, якщо це там стосується організації, Шрек приймав теж безпосередню участь і в наших футбольних змаганнях, ну, в якості вболівальника, звичайно, тому що Поранення було, скажімо так, несумісне з займанням фізичним на полі, але він вболівав, він дуже активний був вболівальник у нас.
Що ми знали, що десь у когось із наших товаришів склалася якась там домашня проблема або психологічний стан після війни погіршився, і на Юру можна було розраховувати, тому що він завжди був готовий підставити своє плече і надати якусь допомогу товаришу.
Ми видали книжку сім'єю. То в нього була така книжечка, він писав туди вірші, я їх читав. Сама ця книжечка згоріла, тобто ці всі рукописи. А ті, що в інтернеті він публікував і комусь писав, тобто ми всі їх зібрали в одну книжечку і видали.
Оце пам'ять, яка залишиться про те, що він носив у собі такий біль, такі почуття. Там і про жінку, там і про війну, там і про побратимів.
Я з батьком от після його поранення ж жив з ним. Я бачив, як він воював ночами, говорив, сміявся, кидав гранати, стріляв, давав накази. І от на фоні цього виплескував от своє таке внутрішній творчий якийсь порив, тому що мій батько був дуже творчою людиною, в принципі. І музикантом був, і вірші писав.
Дивлячись на те, який Юра такий хахмач і балагур, і читаючи цей такий серйозний, глибокий вірш, інколи навіть аж, ну, здавалося, ну, блін, що це написала якась інша людина.
Моя жінка читала, вона плакала від деяких віршів, ну, то сильно.
Я сам процес не можу сказати, як він писав, але думаю, що вони йому давалися легко, тому що от так, як ти читаєш, наприклад, його рядки, так ти собі уявляєш, що це він міг сказати. От він міг сказати, мабуть, він не мучився там і не шукав дуже довго ту риму, можливо, він дуже сильно не хвилювався за те, там, який розмір цього вірша, але він писав від душі, і воно лягало такими рядками, які западали в душу.
От самих перших годин от вторгнення, от чогось за нього не було такої впевненості, як в АТО. Не знаю, чому так. От щось відчувало моє серце десь в моменті.
Стояли в котельні і спілкувалися. Я ще хотів поїхати додому помитися, то на той час ще була якась можливість поїхати, тому що я грязний, чорний, ці блоки тягали. Він каже, ти не можеш поїхати, мені нема кого залишити. Вночі я нікуди не поїхав. Вже вранці я узнав, що дійсно, да, Юра загинув.
Мене виписали з лікарні, приїхала дочка сюди.
І вночі, у 2 години ночі, дзвінок до дочки. Дзвонить сваха і каже: Юри нема.
Мама перепитала, почала дуже плакати. І я кажу, почекай, може, це ще неправда, давай шукати. Потім жінка там ще в них була, теж вона в Збройних силах України. Вона каже, да, це точно, він потрапив у засідку ворожу, його вже немає.
Батько був моїм оберігом просто, знаєте, такою моєю впевненістю в житті. І хотілося б при житті йому казати, ну, більше цих слів.
Я його, по-перше, обняти хотів би. Ну, він був кльовий. Да, я ж кажу, попри його всі негаразди, він був класний, я його дуже сильно поважав. Мені було з ним приємно спілкуватися. Я б його обійняв. Звичайно, обійняв би як чоловіка, як побратима.
Як людина, був дуже, дуже неординарна лічність, звісно. Не можу сказати, що таких людей багато. Для мене особисто це дуже велика втрата, тому що він був друг, товариш, ну і в кінці вже й командир.
Я до сьогоднішнього дня змиритися не можу з тим, що його нема.
І дуже важливо залишити цю пам'ять і не забути. Тому що сім'я буде пам'ятати завжди, а інші можуть просто забути через один день. Я не боюсь гармат пожежі, я вже давно забув про страх. Для духу не існують межі, характер не згорає в прах. Дивуйтесь, паничі в Європі, дурійте, кляті москалі. Я не замерз, я тут, в окопі, зігрітий з рідної землі.